Багато десятиліть астрономи шукали найперші зорі, що утворилися у Всесвіті через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху, який стався тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Тепер вчені вважають, що вони виявили це перше покоління зір. Вчені також вважають, що вони знайшли пояснення тому, що в перші п'ятсот мільйонів років після Великого вибуху вже існували чорні діри, маса яких у мільярди разів більша за масу Сонця. Хоча вони не повинні існувати. А ось найближчою до Землі чорною дірою зоряної маси зараз є Гая бі ейч один. За космічними мірками вона знаходиться недалеко від нашої планети. При цьому відомо, що це спляча чорна діра. Чи може вона нам загрожувати? І ось питання ще. Як почуваються науковці, які отримали Нобелівську премію і чию теорію, ймовірно, спростували? Додивіться це відео до кінця і ви про все дізнаєтеся. Отже, Всесвіт наживо, сто третій випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Згідно з сучасними уявленнями про еволюцію Всесвіту існує три покоління зір. Зорі населення три, зорі населення два і зорі населення один, або покоління. Сонце належить до останнього покоління зір. Але найперші зорі, тобто зорі населення три, ще ніхто ніколи не бачив. Тепер же астрономи вважають, що їхні спостереження за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб за далекою галактикою дали змогу виявити зорі найпершого покоління, які виникли за кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Астрономи вважають, що вони складаються виключно з гелію і водню, а також крихітної кількості літію, адже ці хімічні елементи були першими, які виникли після Великого вибуху. Сучасні моделі припускають, що найперші зорі у Всесвіті з'явилися приблизно через двісті мільйонів років після Великого вибуху, який дав початок нашому Всесвіту. Вважається, що ці зорі вже давно зникли внаслідок вибуху наднової. Та все ж астрономи сподівалися, що світло цих давніх зір все ще можна виявити. Вважається, що зорі населення три повинні були з'явитися в невеликих згустках темної матерії. Вони мали величезну масу і формувалися у вигляді невеликих зоряних скупчень. Минулі кандидати на роль зір населення три не відповідали цим критеріям. Автори нового дослідження вважають, що виявлені ними об'єкти відповідають усім трьом критеріям. У далекій галактиці астрономи виявили скупчення зір, назване Леп один бі.
Це зоряне скупчення утворилося в точно таких самих умовах, як і передбачали астрономи, а саме в згустку темної матерії масою близько п'ятдесяти мільйонів мас Сонця. За словами вчених, зорі в скупченні дуже масивні. Їхня маса в десять тисяч разів більша, ніж у Сонця. Ці величезні зорі згруповані в невелике скупчення, що відповідає третьому критерію. Астрономи також з'ясували, як міжзоряний газ, який оточує зоряне скупчення Леп один бі, містить крихітні кількості важких хімічних елементів. Вони створюються, коли масивні зорі вибухають над новою. Це означає, що зоряне скупчення настільки молоде, що тільки деякі з перших зір вибухнули над новою зовсім недавно, відносно віку виявлених зір, і наповнили навколишній газ невеликою кількістю елементів, важчих за гелій і водень. Астрономи кажуть, що потрібно провести ще ретельну перевірку отриманих результатів. Водночас вчені продовжують спостереження за найвіддаленішими галактиками, світло зір яких летіло до нас понад тринадцять з половиною мільярдів років. Але поки що зорі скупчення Леп один бі є найімовірнішим кандидатом на звання зір населення три. Ну а там, де були зорі та наднові, варто поговорити і про чорні діри. У центрі чумацького шляху розташована надмасивна чорна діра, маса якої в чотири мільйони разів більша за масу Сонця. У центрах майже всіх галактик існують величезні чорні діри. Маса найбільших із них перевищує масу Сонця в сорок мільярдів разів. Ці чорні діри, як вважається, росли протягом мільярдів років, щоб стати такими величезними. Водночас, за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб, астрономи виявили в ранньому всесвіті чорні діри, маса яких у мільярди разів перевищує масу Сонця. І вони існували вже через п'ятсот мільйонів років після Великого вибуху. Астрономи не розуміють, яким чином ці чорні діри могли вирости до величезних розмірів швидше, ніж повинні, згідно з моделями. Астрономи вважають, що надмасивні чорні діри досягли величезних розмірів протягом мільярдів років через злиття галактик. Галактики стикалися, об'єднувалися і таким чином зливалися в чорні діри, щоб стати такими, якими ми бачимо їх сьогодні. Тому в ранньому всесвіті через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху мають існувати лише відносно невеликі чорні діри. Їхня маса не повинна перевищувати масу Сонця приблизно в мільйон разів. Але астрономи раніше виявили, що в далекому минулому вже існували чорні діри з масою, що перевищує масу Сонця в мільярд разів. І вони існували вже через п'ятсот мільйонів років після Великого вибуху. Їхнє існування неможливо пояснити злиттям галактик та за допомогою інших традиційних пояснень.
Навіть незважаючи на те, що в ранньому всесвіті було багато матерії для зростання чорних дір, вони не могли рости дуже швидко. Причина криється в так званій межі Еддінгтона. Коли речовина притягується до чорної діри, вона перетворюється на надгарячу плазму високого тиску. Вона відштовхує більш віддалену речовину від чорної діри, сповільнюючи темп її зростання. Межа Еддінгтона – це максимальна швидкість зростання чорної діри. Ця швидкість недостатня для пояснення всіх гігантських чорних дір, виявлених у ранньому всесвіті. За словами вчених, можливо, через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху межа Еддінгтона не діяла. Автори дослідження створили складні моделі для вивчення утворення чорних дір у ранньому всесвіті, коли почали формуватися перші галактики. Це означає, що в той самий період почали формуватися і надмасивні чорні діри. Ґрунтуючись на своїх моделях, астрономи виявили існування надмежі Еддінгтона. Існують області досить щільні, щоб надгаряча плазма поблизу чорної діри не могла їх очистити. Це дозволяло раннім чорним дірам рости швидше, ніж це можливо сьогодні, але лише до приблизно десяти тисяч мас Сонця. Згідно з моделями, після цього швидкість зростання чорних дір знову сповільнювалася. Це означає, що надмежа Еддінгтона не може пояснити зростання чорних дір, які досягли маси в мільярди мас Сонця, що спостерігаються в ранньому Всесвіті. Оскільки злиття галактик також не можуть пояснити ці чорні діри, астрономи прийшли до іншого рішення загадки. Вони припускають, що ранні чорні діри вже мали величезну масу і виникли незабаром після Великого вибуху, в період космічної інфляції, коли Всесвіт почав стрімко розширюватися. Таким чином, за кілька сотень мільйонів років чорні діри могли стати гігантськими. А можливо, одна з них знаходиться десь поряд із Землею. Чорні діри являють собою об'єкти, які поглинають все, що знаходиться в радіусі багатьох світлових років від них. Вони можуть поглинати планети, зорі і навіть одна одну, об'єднуючись і створюючи більші чорні діри. Існують чорні діри зоряної маси і надмасивні чорні діри. Перші можна зустріти на просторах не тільки Чумацького шляху, а й інших галактик. Другі знаходяться тільки в центрах великих галактик, зокрема і в центрі нашої галактики. У дві тисячі двадцять третьому році астрономи виявили найближчу до Землі чорну діру зоряної маси за допомогою космічного телескопа Гайя. Вона отримала назву Гайя бі ейч один і розташована на відстані тисяча п'ятсот шістдесят світлових років від нас. За космічними мірками це досить близько. Але ця чорна діра не становить загрози для Землі, адже є сплячою, тобто не поглинає активно навколишню речовину.
Чорні діри складно виявити, якщо вони не є активними. Завдяки активному поглинанню матерії навколо чорних дір формується акреційний диск, що світиться, з якого речовина потрапляє в чорну діру. Чорні діри не випромінюють світло, а ось їхні диски роблять це, тому активні чорні діри легше виявити, ніж сплячі. Чорна діра зоряної маси Гая бі ейч один не має акреційного диску. І її виявили завдяки незвичайній орбіті, схожої на Сонце зорі. Астрономи виявили, що щось впливає своєю гравітацією на рух зорі, яка, як показали розрахунки, повинна обертатися навколо масивного об'єкта. Розрахунки показали, що цим об'єктом є чорна діра Гая бі ейч один. Маса цієї чорної діри, яка виникла після смерті масивної зорі, приблизно в дев'ять разів більша, ніж маса Сонця. Зоря здійснює повний оберт навколо чорної діри за сто вісімдесят п'ять земних днів, і знаходиться вона на відстані приблизно двісті мільйонів кілометрів від поглинача матерії. Земля знаходиться на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця. Через таку відстань між об'єктами чорна діра не забирає речовину у зорі компаньйона, але через кілька мільярдів років зоря може розширитися до червоного гіганта і може почати втрачати речовину. Вона притягуватиметься чорною дірою Гая бі ейч один і таким чином вона стане активною. Астрономам також відомі ще дві близькі до нас чорні діри зоряної маси – Гая бі ейч два і Гая бі ейч три. Вони розташовані на відстані три тисячі вісімсот і тисяча дев'ятсот світлових років від Землі відповідно. Чорна діра Гая бі ейч два має майже таку саму масу, як і Гая бі ейч один. Але ось маса Гая бі ейч три приблизно в тридцять три рази більша, ніж у Сонця. Поки що це найбільша чорна діра зоряної маси, виявлена у Чумацькому шляху. І все ж ці чорні діри крихітні порівняно як із чорною дірою в центрі нашої галактики, так і з найбільшою відомою астрономам чорною дірою. У центрі Чумацького шляху розташована надмасивна чорна діра Стрілець А, маса якої в чотири цілих три десятих мільйонів разів більша за масу Сонця. Знаходиться вона на відстані двадцять шість тисяч світлових років від Землі. А найбільша чорна діра, відома вченим, знаходиться на відстані десять мільярдів світлових років у центрі далекої галактики. Маса цієї чорної діри в шістдесят мільярдів разів більша за масу Сонця. І що цікаво, це активна чорна діра. Але чорні діри чорними дірами, але коли спростовують теорію, за яку колись отримали Нобелівську премію, все стає ще цікавіше. Нове дослідження ставить під сумнів теорію, яка була відзначена Нобелівською премією. Автори роботи кажуть, що розширення Всесвіту насправді не прискорюється, а сповільнюється, і це змінює все.
Експерти кажуть, що якщо нова теорія про розширення Всесвіту підтвердиться, то це матиме масштабні наслідки. Насамперед це означатиме, що замість нескінченного розширення Всесвіт врешті-решт може зникнути в процесі великого стиснення. За словами авторів дослідження, їхні спостереження також вказують на те, що темна енергія, яка відповідальна за розширення Всесвіту, слабшає з часом. Наше дослідження показує, що Всесвіт уже вступив у фазу уповільненого розширення в теперішню епоху, і що темна енергія еволюціонує з часом набагато швидше, ніж вважалося раніше. Якщо ці результати підтвердяться, це ознаменує собою істотний зсув парадигми в космології з моменту відкриття темної енергії двадцять сім років тому. Про це сказав глава дослідження з університету Енсе в Південній Кореї Ен У Клі. Ваги цьому дослідженню додає й те, що такого ж висновку дійшов у своєму дослідженні міжнародний консорціум Дайсі. З цього приводу в космології вже розгортаються запеклі дебати про природу темної енергії та ймовірну долю Всесвіту. У своїй роботі команда перевірила надійність спостережень за далекими надновими, які призвели до відкриття темної енергії. Саме за це було присуджено Нобелівську премію з фізики дві тисячі одинадцятого року. Минуло двадцять сім років з моменту відкриття темної енергії Всесвіту, що прискорюється. Однак одне ключове припущення виявилося неправильним. Це як почати застібати сорочку з неправильного ґудзика. Ще до дев'яностих років ХХ століття вчені вважали, що гравітація працює як величезне космічне гальмо, що сповільнює розширення Всесвіту і тримає разом галактики. Але ця теорія була спростована, коли астрономам вперше вдалося оцінити розширення Всесвіту. Вони спостерігали за зорями, що вибухають, відомими як наднові типу один А. Вчені вважали, що такі наднові мають унікальну однорідність світла, яке вони випускають, що дало змогу розрахувати швидкість віддалення різних частин Всесвіту, вимірюючи червоний зсув. За словами вчених, червоний зсув – це розтягнення світла через розширення Всесвіту. Тоді спостереження показали, що ці далекі наднові були набагато тьмянішими, ніж мали б бути, якби розширення Всесвіту дійсно сповільнювалося. На основі цього астрономи дійшли висновку, що розширення Всесвіту прискорилося і продовжує прискорюватися. Але недавнє відкриття вказує на інше пояснення побаченого. Автори нового дослідження оцінили вік трьохсот батьківських галактик, використавши інший метод. Вони дійшли висновку, що відмінності у властивостях зір у ранньому Всесвіті призвели до того, що їхні наднові були просто слабшими. У результаті аналізу було зроблено висновок про те, що корекція цього систематичного зсуву все ще свідчить про розширення Всесвіту, але воно істотно сповільнилося, а темна енергія слабшає. Якщо темна енергія продовжить зменшуватися до точки, де стане негативною, теоретично передбачається, що Всесвіт закінчиться великим стисненням. А тепер я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!